Півжиття ти соваєш за собою лотки з гречкою на роботу, тому що знаєш, що харчуватись потрібно правильно. І півжиття ввечері ти просто починаєш об'їдатися всім, що є. Магазинним, жирним, соленим, солодким, просто все, що тільки лежить вдома. І саме оце вечірнє об'їдання дає тобі, ну, плюс тисячу, дві тисячі калорій, які потім руйнують всю твою систему. І ти пробуєш знову. Знову лотки, знову водичка з лимоном, пробуєш зробити все, як тренер прописав, але визнай, будь ласка, результату в тебе немає. А знаєш чому? Тому що гречка – це, звичайно, добре, а ще набагато важливіше вміти працювати з головою, вміти ідентифікувати емоційні тригери переїдання, вміти заспокоїти себе, вміти правильно прожити стрес і емоції. І без цього в тебе не вийде результату. Кажу тобі із своєї семирічної практики. Приходь до мене на інтенсив «Психологія стрункості». Там те, чого тобі не вистачає саме зараз, щоб твій пазлик зібрався. Приходь.